Війна. При вимові цього слова перед очима постає жахлива картина – стрілянина, кровопролиття, людські крики. І не дивно, адже все це ніщо інше, як картина війни. І всіх лихоліть, які зазнав наш народ, це, напевно, найжахливіше. Плине час все далі відносить нас від тих трагічних подій тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, що, незважаючи на час, залишаються незабутніми. Незабутніми для тих, хто волею долі став свідком чи учасником Другої світової війни. Цих людей вже не так багато, проте ми маємо дякувати долі, що нам пощастило поспілкуватися з ними. Ветерани війни. Люди, якими пишається країна, про яких з гордістю каже народ. І доля кожного з них – це ціла історія. Один із них – ветеран війни, учасник бойових дій Григорій Юхимович Бадьора.
десятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в сім'ї селянина.
І я можу впевнено сказати, що це насправді велика людина. Григорія Юхимовича доля незвичайна, а про його життя можна написати цілу книгу. Дивишся йому у вічі і замислюєшся, скільки невичерпної мудрості, впевненості та мужності має цей сивочолий чоловік. Про своє життя він розповідав так все правдиво, так переконливо, що я лише б вимовляла «жах». І поглядаю на стіну, на якій вивішено безліч старих чорно-білих фотокарток. Кожна з них – це його історія.
Народився я в селі Тарган десятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в сім'ї селянина. Батько мій був в Америці, їздив на заробітки. О, нас було дітей, троє осталось, сестра менша і старший брат Демид. О, там на фотографії є десятого року. Батько мій, коли почалася революція, то зібрали цих селян і спитали, хто сочувствує революції в Росії. Підніміть руку. От вони підняли руки, і їх звідтіля вислали з Америки. І мій батько десь в двадцять четвертому році звідтіля приїхав з Америки, його вислали. Правда, дали батька була земля. О, не пам'ятаю скільки, кінь був, були овечки, свині були. О, а я був малий. Пам'ятаю, як батько косив, а мати в'язала, а я малий сидів під півкопою і пив з баньки воду. А банька – це така череп'яна посуда, в яку наливали воду, як зараз пам'ятаю. Їв малосольні огірки і молоду картоплю. Це я дуже запомнив. Да. Ну, потім почалась колективізація в двадцять восьмому році. Значить, тоді було сопротивлення з боку таких більш багатших. Батько мій попав у групу середняків, бо тоді бідняки були, середняки і куркулі. Значить, куркулі все забирали, забирали все, а мій батько був середняк, але однаково коня забрали.
От десь це в двадцять восьмому році.
Потім голодні тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, які запам'яталися Григорію на все життя.
Мій батько був середняк, але одна коня забрали.
Про ті жахіття він розповідає і сьогодні, у свої дев'яносто літ.
От десь це в двадцять восьмому році. В тридцять другому, тридцять третьому значить, почалась голодовка. Все почали забирати, ходили, активісти були такі, ходили штилями, стукали по землі, де там моє закопане, все забирали. І пам'ятаю, в мене сестри було дві, в одної вже були діти, і навіть в колиску прийшли до хати, давайте хліб, о, вона там е, супротивлялась, але заглянули в колиску, а в колисці було узелок муки. Вона виміняла за золоту каблучку. І навіть ту муку забрали з колиски в дитячої. Да. Помер мій, значить, батько, ба, в мене помер в тридцять другому році, у шістдесят два роки йому було такий в мене на очах. А я кричав: батько, не вмирайте, мати линди принесе. Але нас забрали в ясла, і мене спасли ясла, бо мати ходила на бараки, сапала бараки, а нас забрали в ясла. І е, варили там в яслах січовиця, така культура бобова. Е, то я пам'ятаю, візьму жменьку цієї січовиці, е, е, оставлю і принесу батькові, і несу батькові, щоб батько хоч чуть-чуть поїв. А мати е, теж линду варили. А линда – це мука, яку е, мішали з водою і варили в котлі. І там черпаком ж давали е, е, людям оце попоїсти. Але мій батько пішов до куми, до моєї матері хрещеної, а вона його гостила м'ясом. А ця кума зарізала свою дочку. Да. Та й батько прийшов хвалиться, що я м'ясо наївся. А, а мати каже, чого ж ти мені не приніс? А він каже, гляди, Оляно, дітей, значить не можна м'ясо дитяче, ну, людське, хто їв, то вже він. Я пам'ятаю, у нас було в селі три сім'ї таких, що один на углу там хата, я пам'ятаю, була, Андрій Палазюнін, його казали, зарізав свою жінку, і потім щось бачить, її немає, як вони в хлів, то там вже розвішані вже частини тіла по цвахах. Да. О, а одна була, теж, пам'ятаю, жінка така зарізала теж своїх дітей, а там, де живе Слюсаренко, хата теж була, пам'ятаю, то це я пам'ятаю таких три сім'ї, які навіть займалися людоїдством. Це було страшне діло. Да.
Тоді не можна було дітям, щоб такого десь вийти, то було і страшно, тому що ловили, да, і так, не дай Бог, це тридцять другий, тридцять третій рік такий був страшний.
Коли почалася війна, Григорію Юхимовичу було чотирнадцять років. Німці тричі забирали його на роботи до Германії, та юнаку вдавалося втікати.
Було мені чотирнадцять років, почалась війна. От. Мене батька не було, не було захисту ніякого. Прийшли німці і давай робочу силу забрати в Германію. Мене брали три рази. Раз я з Володарки втік, другий раз по дорозі на Білу церкву, заліз в канаву цю водяну, що вода проходить, заліз, а колона прийшла, то я спасся. І третій раз е, е, з Білої церкви, а тоді вже останній раз на ходу з поїзда на Біл... під Бердичем. Зайшов поїзд, весли, нас вже посадили, не можна було за Бердичем, я вже втік на ходу з поїзда, цибнув, і ми йшли, три дні йшли, я пам'ятаю, додому, то так, зайдеш до декого, то там дасть якоїсь попоїсти, а то й не давали, а тако, ну, коротше, а то якийсь горох знайдеш на дорозі, отак. Да. Сповнилось мені сімнадцять років, мене забрали на фронт на сімнадцять років. І я пам'ятаю, до одного стола йдуть хлопці і до другого. Ну, в основному з Таргана йдуть до цього стола. Я теж сюди, ні, давай то що. Значить, в мене характеристика була, батько був в Америці, а в Америці родичі були, це вже підозрілий, підозрілий елемент. О, він міг втікти. До. І я попав на в Ленінград, в Ленінград. Пішком йшли ми до Києва, а там через Москву, пам'ятаю, я попав у противоздушну оборону. Я знаю, зеніт, це зенітна артилерія. сто двадцять восьма зенітна артилерійська бригада, а зенітки були вісімдесят п'ятиміліметрові. От, і я там попав у школу, в казачу казарму, там в Ленінграді є казача казарма, і туди е, я попав туди. Да. А тоді вже на точки, бувши на точках, і ще ми е, збили одного юн... німецького самольота. Упав він в Фінський залив, це було так, да. Ну, а тоді вже мене пізніше розформували нашу бригаду, і я попав служити у Баку. В Баку вже я кончав службу і дослужився до командира огневого взвода. От. Це ми під командою було в мене чотири орудія зенітні. От, да. Хоч мене, да. А тоді вже в п'ятдесятому році мене демобілізували. Десь років шість з половиною я служив в армії. Да. Ну, зараз я полковник.
Звання в мене вже полковник.
Свою другу половинку Валентину покохав з першого погляду. Вона в той час у селі працювала агрономом.
Я демобілізувався, молодой, на гітару тямив грати, такого був такий, е, да. А вона була тут агрономом, тут дівчат, агрономом е, я. А вона була в сестри двоюрідній на квартирі, та й гукають мене: "Гришка, йди, у нас тут дівчата будуть справляти Октябрьську", тоді ж на Октябрьську справляли. Ну, то були там медики, там вчительки, і моя була агрономшею. Ну, вона щось попала, отак поза. Ну, це вже доля така. І ми з нею вже познайомилися, а тоді її відправили її на агрономом по Коксагизу в Западну, Волинська область, є Берестечкий район. А я пішов вчитися в Таращу на зоотехніка. І кончив зоошколу, і поїхав в Западну туди вже до неї, і там вже ми побралися. О. Ми звідтіля вибралися, о, і приїхали в Кален на село, вона звідтіля. І там ми вже доживали, у нас там син народився, Олег. Я назвав свого сина Олегом, бо в мене товариш був в Ленінградській області Олег Некрасов фамілія. От. І я в честь, я такий дуже хороший друг був. І я в честь його назвав свого сина первого Олегом. Маємо троє дітей, одна дочка, правда, померла. О, син в мене теж був в Афганістані, Олег. Теж є в його син. П'ятеро онуків в мене. Вже один правнук є.
Правнуки є?
О, ну, оце так. Отакий дід. Ну, доживаємо. Хвалить Бога, дав Бог дев'яносто років. А скільки було таких мені, я казав, моя мати була богомільна, і вона, видно, вимолила для мене ангела-хранителя. Бо я малий був, топився, витягла мене, пам'ятаю, як зараз Тетяна звати була дівчина. В чадів був, батько був на роботі, це десь в тридцять першому році, тоді я малий був, а мати натопила піч, а тоді печі топили і заткнула каглу, щоб тепліше було. А вийшов чад, а я на піч виліз, заснув там і в чаді. Батько приходить, от спасли мене, значить спасли. У війну зібрались хлопці такі, як я, по тринадцять-чотирнадцять років, і Різдво справлять. Ну, тоді ж горілка була самогонка, бараковка, випили, а, а хто не п'є, то макогоном, Гришка, пий до мене, бо макогоном ось, да. Я випив скільки, що оказався у сусіда під копицею вже. То добре, тоді пленні в нас були в війну, вони такі солідні хлопці, пальцем мені в рот, на плечі і занесли мене, спасли. О, і я вважаю, що скільки було отаких, о, значить, видно, я так вважаю, що ангел-хранитель Мені Бог дав такого ангела-хранителя.
У селі Григорій Юхимович знана і шанована людина. Адже довгий час працював у колгоспі бригадиром, дев'ять років сільським головою. За чесну і сумлінну працю його поважають і люблять односельчани. десятого лютого Григорію Юхимовичу Бадьорі виповнилося дев'яносто років з дня народження. Тож щастя, достатку, миру та довголіття зичили ювіляру почесні гості, котрі завітали цього святкового дня до його оселі. Сільський голова Василь Ушинський та секретар сільської ради Зінаїда Лемешко.
Шановний Григорій Юхимович, сьогодні в цей святковий день я хочу від себе особисто, від імені виконавчого комітету Таргонської сільської ради, від всієї громади привітати вас з цим славним ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, довголіття, щоб ви ще довго-довго нас радували своїм ентузіазмом, енергією, тим запалом, який даєте ви нам, даєте молоді. Ми всі з вас беремо приклад, і ви нам потрібен здоровий, щасливий, у вас все є.
Спасибі, спасибі.
Роки заслужили в Бога, повагу в людей, у дітей, у всього села.
Будемо старатися, будемо старатися.
Ви
Ще не, ще не багато, ще тільки дев'яносто, будемо старатися далі.
ще років п'ятдесят, щоб ви тягнули, і в такому здраві.
Спасибі, да. Спасибі, Господи, спасибі, Господи, да.
Віка вам і здоров'я.
Спасибі, спасибі, спасибі.
дев'яносто літ. Є на що озирнутися, є про що згадати. І яким би не був тернистим пройдений шлях, він без вагань обрав би той самий, вистражданий, горем побитий, але вірний і попри все щасливий. Щасливий внуками, друзями, односельцями, щасливий і пам'яттю про тих, кого нині, на жаль, немає поруч.